Христос Воскрес! Віра у загальне воскресіння померлих породила звичай здійснювати поминання померлих у храмі і на могилах, на кладовищах у понеділок і вівторок, починаючи з Фоминої неділі, тобто зразу після світлого пасхального тижня. Цей звичай бере початок з найдавніших часів. Для чого отці наші встановили збиратися нам на кладовищі, запитує святий Іоанн Златоуст. І відповідає: тому що сьогодні Ісус Христос зійшов до мертвих. З цих слів вселенського учителя, який жив у IV, на початку V століття, видно, що звичай поминання померлих після Пасхи дуже давній. Сенс ходіння на кладовище до могил померлих полягає в тому, що ми поспішаємо поділитися радістю Воскресіння Христового з нашими померлими. Тому ми кладемо на їхні могили крашанки або писанки, ці символи Воскресіння. Спонукувані любов'ю до своїх померлих близьких за кров'ю та вірою, християни посилюють свої молитви за них до Воскреслого Христа. В пам'ять про померлих християни супроводжують свої молитовні поминання милостинями і ділами благодійства. Як багато християнської любові у цих молитвах про померлих братів і сестер, любові, яка за апостолом Павлом простягається за межі земного життя. Там, на могилах, християни відчувають себе ближче до своїх померлих батьків, матерів, братів і сестер. На могилах яснішими стають спогади про них, живіше б'ються любов'ю до них серця і гарячішою буває молитва. Могили близьких серцю є для живих священним місцем, яке з благоговінням охороняється і оберігається. Могили можуть сказати багато повчального для живих. Вони красномовно нагадують про швидкоплинність земного життя, про неминучість для всіх людей смерті, про нашу небесну вітчизну. Тут сильніше відчувається необхідність виправити гріховний спосіб життя і потурбуватися про вічність. Пасхальне поминання померлих дає привід звернути увагу на помилку тих християн, які вважають за непотрібне і даремне молитися за померлих. Ця помилка є результатом поверхневого знання християнства і, власне, Слова Божого. У Святому Письмі Ісус Христос ясно каже, що Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. А це означає, що коли живі моляться за живих, то хто може заборонити їм молитися за померлих, які перед Богом живі?
Не меншою помилкою є недостойна поведінка віруючих і невіруючих на могилах померлих, на кладовищах. Нерідко бувають випадки, коли замість молитви на могилах відбувається звичайне пияцтво. Таке поминання не приносить користі ні померлим, ні живим. Православні християни не повинні забувати, що вони приходять на могили своїх близьких помолитися за них і виявити до них свою любов. Не будемо, дорогі браті і сестри, оскверняти благочестиві древні православні звичаї нашого христоіменитого народу недостойною поведінкою на священних могилах наших померлих. Амінь.